Друзі, всім привіт! Нарешті вибрався на цю річечку, про яку вам казав в попередніх відосах. Така, скажімо, мікрорічка. Ну, ні разу я тут ще не був. Подивимось, що тут у нас по хижаку. Ось ззаду мене вже річка. Завалило трошки деревом. Ось таким ось спуск на воду. Ну нічого, виберемось. Човен накачаний. Снасті там під деревом зібрані. Тож не гаємо часу, випливаємо, рибалимо. Так, все. Відчалюємо від берега. Перший раз на цій річці, навіть не знаю, в який бік пливти. Зараз подивимось, що тут у нас. Ось така річушка. Гарно, ні? Так, течія у нас в ту сторону. Зараз спробуємо хоч покидати. Подивитись, що тут глибина. Два комплекти сьогодні зі мною. Твічевий та блешні. Тут же все підзачіплялось. Перший улов сам себе піймав. Так ти диви, зараза, все відчепив. Так. Погано, що знаєте, що не знаю, що тут з корягами. А чепа в мене так і немає. Тож, перший закид. А тут дивлюся на проводах. Дивіться, купа всього висить. Приманок. Не знаю, звідки їх накидали. Ну, течія така слабенька. Не така, як на Сіверському Донцю.
Так, друзі, знову у мене колізія, чи як її назвати, трапилась. <laughs> Взяв два зевника. Не взяв цей екстрактор. Це біда, скажу я вам. Так, заглянемо в нашу коробочку. Подумаємо, що б його поставити. Спробувати руду. Ось така в мене вже вона покусана, погризана. Видно, що робоча. Подивимось, чи вистачить їй тут глибини. Перший закид на рудру. Давно я її не кидав, не ловив. Ну, поки що йде впевнено. Не чіпляє дно. Вже за останні рибалки, коли здебільшого ловив на осамі кумо, швидко спливаючий. Руки заточились трошки так, не під рудру. Дуже швидко проводку роблю. От зараза, дощик капає. Сподіваюсь, швидко проскочить. Дивіться, що робиться. Знову на сьогодні не передавало. Синоптикам, як завжди, дякую. І дощовик з собою не взяв, у машині залишив. Так, ну дощик наче швидко пробіг.
Трошки зміщуся сюди так. Тут більш вузька ділянка річки. І тут же течія починається. Мабуть, потрібно якір ставити. Це що у нас тут за... Просто палка. Думав, сітка стоїть. Ну так, тут же така течія трошки відчувається. Тут мілина більш-менш. Ну тут і не покидаєш, особливо за деревами. Не знаю, зараз може сплаваю до упора. Тут ця ділянка річки не дуже така довга. Ну, відкрита вода, я маю на увазі. Там далі починаються очерети. Подивлюсь, що там. Та може потім попливу вверх по течії. Там таке більш широке. Хоча тут досить такі цікаві місцинки, дивлюсь. Тут таке прикольне місце для відпочинку. А це я не знаю, що це. Водогін, мабуть. Так. Давайте тут станемо на якір. Знову дощ починається. А тут, скажу я вам, глибина така досить немаленька. Метра 2-3 точно є. Річка не широка, тут, мабуть, 10 метрів ширини. Дивіться, один берег. Ось же інший берег. Так, спробуємо на коливалочку.
Щось ця осінь в мене не дуже така продуктивна. Сьогодні вже 23 листопада, майже зима. Щука проклюнулась трошки у вересні. І все. Не хоче. Називається «Обережно голови». А, от і все. А там у нас завал такий. Далі я, мабуть, не пропливу. Спробую, звичайно. Так. Зараз тут десь і станемо. Тут взагалі ширина вже річки метрів 5. Ну і глибина трошки поменше стала. Опа. А там у нас... Так, це водогін. І там у нас пробоїна. Зараз спробую вам показати. Не знаю, видно, там, де труба вниз іде. Чую, що шипить. Дивлюсь, свіч такий. Водичка. Так, подивимось, що там можна пропливти чи ні. Думаю, ні. Не пропливем, наверное. Зараз подивимось. Та там вже й далі місця майже немає. Чи це перекат якийсь, чи що це воно?
Ось таке щось та дерево лежить. Хоче сісти на ньому можна. Так, ну що, спробуємо під містком пропливти туди вище по течії. Сподіваюся, я тут поміщусь. Наче проходжу. Так, ще й з запасом. От, дивіться, тут у нас буде побільше місця. Може, тут і рибку піймаємо якусь. Так, спробуємо на таку ось вестіновську силіконку. Підпаяв йому трошки хвоста, бо на одній з попередніх рибалок щупачок ледь не відкусив. Вітерець піднімається. Пройшовся тролінгом метрів 300. І тут доплив такі от кувшинки якісь стирчать, ще якась травка, невеличка мілина. Пробуємо тут затриматись трошки. Тролінгом також нічого поки не хоче. Друзі, перша щука. Спочатку навіть не зрозумів, що то риба. Думав, трава якась почепилась. <laughs> Оце такий ось мега щук. Блін, як же його взяти, щоб не травмувати дуже. Ай, ще й за пузо зачепився. Дивіться, 130 рудра. Зараз зачепився. Так, 130 рудра. І щука. 150. Це риба. Монстр. Давно я таких монстрів не ловив.
Так, більше те місце мені щучки не дало. Пливемо далі. Тут зараз покажу база розташована, така немаленька. Забор, дивлюсь, метра 4 точно висотою. О, бачите. Ну що, прикольно так. Можна приїхати відпочити. Там он таке щось вообще на воду виходить, непонятно що. Так, спробуємо, мабуть, натуралочку до Реаліс. Бо щось поки що не хоче. На кислоту. А це тут, дивіться, мабуть, хтось живе і зробив собі такий шлагбаум прямо на воду. Я думав, то забор бази. А це забор цього ось маєтка. Дивіться, який будиночок там. А тут причал. Так, проплив тролінгом десь кілометр, може півтора. Нічого не хоче. Місцевого рибачка зустрів. Також плаває, каже, одну грамів на 400 взяв. І нічого не хоче, каже, брати. Так, є у мене тут. Що в мене тут є? Ось такий ось є беркінковський. Аюя Рест 128 якийсь глибинничок. Так, є в мене ще Гекіаса джеркбейт. Ну, місця незнайомі. Поставимо беркінговський глибинник.
Спробуємо ще трошки тролінгом пройти тут. Подивився по карті. Вже недалеко я від повороту річки. І потім там звуження йде. І вже все, там впирається в очерети. Ще трошки пройду і почну повертатись назад. Так, приплив сюди до поворота. Далі не попливу. Бо тут поспілкувався з хлопцем, каже, далі там мілина, немає сенсу пливти. На цьому місці на повороті, каже, сама глибока точка, яма 7 метрів. По рибі також не дуже у нього. Два шнурка, каже, піймав. Самий більший півкіло. Що я вам, друзі, скажу по цьому воблеру? Перша рибалка, залипають шари. От знову не спрацювала система дальнього закиду. Таке щось. Воблер не дешевий, а якість така собі. Опа, друзі. На гекіасу шнурочок взяв. Ну, це вже побільше. Дивіться, який монстр. Ось такий ось щупозавр. Ну скільки тут? 200 грам, мабуть. Блін. Без екстрактора дуже херово відчіплять, я вам скажу. Щоб їй пащу не роздерти дуже. І собі з пальцями залишитись. Ось така ось. Блін, поранилась трошки. Вимила. Попливла. Така щука навіть не відчувається, як риба. Щось підсіло, типа, і все. Думаю, трава чи не трава.
Так, все, друзі, рибалка наша підійшла к кінцю. Розвідка така собі, скажем відверто. Два шнурочка піймав. Ну, на цьому і все. Вам дякую, як завжди, за перегляд. Лайки, підписки, коментарі. Всім пока, до наступних рибалок.